Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні, друзі, ми подивимося всі наші основні новини на сьогодні по ринку, проведемо аналітику по біткоїну. Також обговоримо підвищення ключової базової ставки, яке в нас сьогодні, скоріш за все, відбудеться в 21:00. Тому, відповідно, відео буде цікавим, обов'язково дивіться його до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. А також, друзі, хочу вам повідомити, що вже 28 числа в нас буде нова камера, тому не звертайте увагу на якість, тому що у нас на даній камері зламався фокус. Також перед початком цього відео хочу вам порекомендувати наші платні продукти. Це закритий клуб CryptoBusiness. В нашому закритому клубі ви отримаєте платних матеріалів на 1600 доларів. Також ми даємо сигнали по споту, ведемо торгівлю та поступово збільшуємо наш торговий депозит. Якщо ви бажаєте працювати на ринку з нами, вступайте в наш закритий клуб. Ціна на даний момент всього лиш навсього 100 доларів, 100 USDT. Ціна дуже низенька порівняно з тими матеріалами, які ми надаємо. Тому, кому цікаво, всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Отже, друзі, переходимо до аналітики по біткоїну. Біткоін у нас торгується по 29 300. Ситуація вчорашнього дня в нас не помінялась, біткоін стоїть на одному місці. Перша основна новина в нас на сьогодні, це в нас 21:00 відбудеться засідання ФРС щодо рішення по ключовій ставці. 98 учасників ринку, 98 людей, ну, 98% людей, вони схиляються до того, що ставка буде піднята на 0,25 базисних пунктів. Ціну це вже по біткоїну в нас закладено, тому, відповідно, ніяких там сильних падінь або росту, в принципі, на даний момент я не чекаю. А після вже того, коли ставка, наприклад, буде піднята, буде виступ голови ФРС Пауеля, і, відповідно, від його слів буде багато залежати подальший напрямок ринку. Все буде залежати від того, яка риторика в нас буде від нього транслюватись. І, відповідно, я думаю, що учасники ринку будуть робити якісь висновки і, відповідно, здійснювати ті чи інші дії на ринку. І, відповідно, можемо побачити бриття сьогодні як і вниз, так і вверх. Тому, відповідно, від ф'ючерсної торгівлі рекомендую сьогодні відмовитись, хто цим займається і не має багато досвіду, і, відповідно, не заходити на ф'ючерси. А зараз, як завжди, ми переходимо до наших топових індикаторів, будемо переглядати ситуацію у нас на сьогодні. По біткоїну у нас нові цілі 46 350 доларів, сильна зона підтримки 28 529 доларів. Тому, відповідно, навіть якщо в нас ставку піднімають на 0,25 базисних пунктів, риторика від ФРС у нас буде така, наприклад, негативна, я все одно не очікую, що біткоін у нас коригується кудись набагато нижче 28 500. Я думаю, що 28 500 – це така сильна лінія підтримки, яка буде тримати біткоін. Сквізи нижче у нас можливі, але закріплення 28 500 доларів і нижче я не очікую, тому що спочатку я думаю, що ми повинні перейти до наших цілей, це 46 350 на даний момент, після чого можемо йти в якусь більш глибоку корекцію. Адже ми пройшли повноцінний медвежий ринок, корекція була в нас більше року, тому відповідно зараз потрібно змінити напрямок, змінити тренд, дойти до 46 300 на даний момент, а взагалі до 46-48 тисяч, після чого можна побачити вже таку більш довгострокову та глибоку корекцію. Також по індикатору дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну ми бачимо, що ми досить довго торгуємось в зоні акумуляції та накопичення. Пора би вже звідси виходити, тому найближчим часом я буду очікувати, що ціна проб'ється вище, закріпиться вище 32 800 і ми будемо рухатись до наших цілей 46-48 тисяч доларів по криптовалюті біткоін. Зараз, як завжди, переходимо на наш топовий індикатор DIV. Бачимо, що нових сигналів немає, хоча в нас, в принципі, відбулася ось така непогана корекція з 31 700 до 29 100 ми опускались. 28 900 навіть бачимо, ціна доходила до тих відміток. Але все одно ми бачимо, що нових сигналів на корекцію в нас немає. Тому, відповідно, ось ця вся ситуація та проторговка в нас вважається як боковик. Після чого я буду очікувати ще один імпульс та ріст, можливо, до 34 тисяч доларів. І, можливо, там у нас поступить сигнал на корекцію, де ми зможемо зафіксувати торговий депозит, зафіксувати профіт і очікувати корекцію для того, щоб відкупити криптовалюту біткоін нижче. Бачимо, що сигнал по 26 400 в нас, в принципі, добре відпрацював. Ми заходили по 27 200 і будемо очікувати якогось більш вагомого росту або нового сигналу на корекцію. Також, друзі, давайте ще перемістимось в наш Telegram-канал CryptoBusiness. Подивимось цікаву ось таке сходство з минулими циклами по біткоїну. Відкриваємо ось таку картинку і бачимо, як відбувалися в нас ці бичі ринки. Це в нас 12, 15, 19 рік і, відповідно, зараз у нас 23. Ситуація показує, це в нас була медвежка. Ось тут медвежка, тут медвежка і, відповідно, в цьому циклі в нас була медвежка. Після чого ми бачимо, що в нас відбувався, після того, коли ми досягували дна, у нас відбувався, в принципі, хороший імпульсний ріст, потім корекція і потім вже, відповідно, повноцінний бичий цикл. Також в нас ось тут була медвежка, після чого ми прийшли до наших цілей по зеленій лінії. Це було ось тут.
І ми можемо бачити це ось тут на графіку, що ми прийшли ось сюди, після чого у нас відбулася корекція, і після в нас відбувся повноцінний бичий ринок. Минулий цикл також пройшли ми дно, сходили до наших цілей, зелена лінія по нашому індикатору Pi-Cycle Top. Ми бачимо, що ми дійшли сюди, після чого була корекція, а потім повноцінний бичий ринок. Ось як це виглядає на даному індикаторі. Медвежий ринок, далі ріст до наших цілей, корекція і потім повноцінний бичий ринок. Дивимося ситуацію зараз на даний момент. Бачимо, що дно по біткоїну ми також, в принципі, вже пройшли. Медвежий ринок в нас відбувся. Далі в нас відбувається ось такий ріст. І далі в нас ось такий синій графік, це вже домальована ситуація, домальована картина згідно тих сценаріїв, які в нас були три минулі цикли. Відповідно, бачимо, що в нас ось тут перебуває біткоін корекції, після чого можемо отримати сильний імпульсний ріст до 46-48 тисяч доларів, після чого корекція і потім повноцінний бичий цикл росту по біткоїну. Тому, відповідно, можемо очікувати, що біткоін прийде до 46-48, піде в корекцію, і потім у нас вже, відповідно, після халвінгу буде новий бичий ринок. По альткоін сезону у нас альткоін сезон перебуває на відмітках 29 пунктів. Нічого нового та цікавого по альткоїнах у нас на даний момент не відбувається і не може відбуватись, тому що вся ліквідність перебуває в криптовалюті біткоін. І саме коли біткоін досягне хороших відміток цілей, де відповідно учасники ринку будуть фіксувати та переливати ліквідність в альткоїни, тоді відповідно можна очікувати альткоін сезон та хороший ріст по фундаментальним альткоїнам і відповідно заробити на них 2-3 ікса. Думаю, в міні-бичому ринку це буде можливо. Ось, друзі, тому такі новини у нас на сьогодні. Якщо було цікаво, обов'язково ставте лайк.